Хороші мої, всім привіт! Перш за все, я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Дуже довго я наважувалась взагалі повертатися на YouTube, але останнім часом я вже розповідала у своєму інстаграмі, але мене дуже приваблює взагалі сама ідея таких довгих, розлогих, інформативних відео, де можна детально вам все пояснити, детально все розказати. Тому сьогодні в мене є натхнення, щоб ми з вами провели такий міні-урок. Взагалі, наш міні-урок пройде в такому форматі, що я вам сьогодні подам інформацію, і після чого ви навіть отримаєте домашнє завдання, отримаєте флеш-картки, після яких ви зможете закріпити весь сьогодні пройдений матеріал. І сьогодні ми з вами будемо говорити на тему подорожі, traveling, і що вам сьогодні в цьому відео дати, можливо, свої якісь певні поради щодо англійської, як правильно, що краще використовувати під час подорожей. І ми розглянемо з вами найкорисніший і найбільш вживаний вокабуляр саме під час подорожей. І так, дивіться, перша порада, яку я вам хочу дати взагалі щодо використання англійської мови під час подорожей. Тут дуже багато залежить від того, в яку країну ви їдете, тобто на який континент і з якими людьми ви збираєтеся спілкуватися під час своєї подорожі. Наприклад, якщо це Європа, один з таких найпоширеніших, найпопулярніших варіантів, то просто моя вам порада. Якщо ви знаєте англійську вже на досить високому рівні, тобто якщо у вас там B2, C1 чи навіть B1, і ви бачите, що людина, з якою ви спілкуєтеся за кордоном, не має такого ж високого рівня або не дотягує по вокабуляру, по сприйняттю, не дотягує до вашого рівня, просто старайтеся ніби опуститися під час розмови на рівень нижче і використовувати якомога простіший вокабуляр і якомога простішу лексику. Давайте пам'ятати взагалі, що мета і суть вивчення і використання іноземної мови в тому, аби люди могли порозумітися, аби ми могли розуміти інших людей і люди могли розуміти вас. Тому якщо ви бачите, що в людини рівень не дуже, але вам потрібно про щось домовитися, вам потрібно спитати дорогу, чи вам потрібно вияснити якісь організаційні питання, не потрібно використовувати суперважку лексику. Я, до речі, можу вам навести актуальний приклад. Нещодавно одна з моїх учениць подорожувала до Туреччини, і у неї була така ситуація, що вона досить високий рівень має, в неї рівень B2, і вона в Туреччині замовляла собі морозиво. Взагалі, правильно, оця от кулька морозива англійською мовою буде звучати як scoop, тобто a scoop of ice cream, two scoops of ice cream і так далі. І людина, яка продавала їй це морозиво, вона цього не знала. Вона не знала цього слова scoop, а вона знала слово ball. І таким чином учениця зрозуміла, він зрозумів, що вона хоче, і він дав їй one ball of ice cream. Тобто, бачите, знову ж таки, потрібно відштовхуватися від ситуації, і навіть якщо ви знаєте суперкласні, суперрозумні слова, не завжди вони будуть доречними. Це я говорю зараз саме про Європу і про людей, для яких англійська не являється native language. Але ж, звичайно, тут зовсім інша ситуація, якщо ви плануєте подорож десь до Британії, до Америки, до Канади, звичайно, що там <laughs> не потрібно перебирати свій вокабуляр, і чим більше ви знаєте в англомовних країнах, тим краще, і старайтеся використовувати якомога цікавішу лексику. Тобто, якщо ви в англомовній країні, я б навпаки вам радила ще більше ускладнювати свою мову для того, аби просто особисто для себе попрактикувати. Так, наступна порада – це дуже часто буває, що ми когось там не зрозуміли, чи ми хочемо перепитати, уточнити якусь інформацію. Запам'ятайте, що трішки невічливо буде звучати, якщо коли ви перепитуєте, чи хочете, щоб людина вам повторила інформацію, коли ви кажете "what?" Людина вам каже "You have to go straight." І ви кажете "What?" Це звучить трошечки rude, трошечки грубувато. Тому в такому випадку, якщо ви щось не дочули чи хочете перепитати, просто скажіть "Sorry, could you repeat, please?" Це буде звучати більш вічливо і ви не будете здаватися грубим. Далі, якщо ми так само замовляємо щось в ресторані або просто спілкуємося з людиною, і нам потрібно саме вжити фразу "я хочу" або "мені потрібно". Тож запам'ятайте, що трішечки грубувато буде звучати, якщо ви будете постійно використовувати "I want". Наприклад, уявіть ситуацію, ви в ресторані, і офіціант, waiter, вас питає: "What would you like to order? Are you ready to order?" І ви кажете "I want pizza". Ось це "I want" трішечки буде різати вухо, тому просто запам'ятайте такий варіант, що замість цього краще використовувати "I would like". І це навіть якщо порівнювати з українською мовою, звучить досить вічливо. Тобто, коли ви приходите в Україні навіть в ресторан, "я хочу", та? Не дуже. Тому краще звучить "я б хотіла". Запам'ятайте, в англійській краще використовувати "I would like". Далі ще одне. Дуже часто і дуже багато питань отримую щодо того, що виїхали за кордон чи під час подорожі, от просто виникає якийсь мовний бар'єр і страх говорити, страх помилитися, страх бути незрозумілим і так далі. Дивіться, що я хочу вам сказати. Я вже на початку вам казала, що основна мета вивчення іноземної мови – це в тому, аби двоє людей чи більше змогли зрозуміти один одного і домовитися між собою. Тому, повірте мені, наприклад, якщо це Європа, то для європейців англійська мова, вона так само не являється їхньою mother tongue, тобто не являється їхньою, боже, як це сказати? Не являється їхньою основною там першою мовою, так?
І зрозумійте, що вони так само, як і ви, вчили її з нуля. Вони так само, коли її використовують, можуть боятися здаватися якимись смішними чи незрозумілими, якщо ми говоримо, звичайно, про людину не з супервисоким рівнем. І тому ви зрозумієте, що ви, в принципі, в однакових умовах і боятися тут абсолютно немає чого, тому що чим більше ви будете боятися практикувати, чим більше ви будете боятися щось використати, до когось там звернутися, з кимось заговорити, я маю на увазі саме англійською мовою, тим далі ви будете відтягувати свій розвиток в англійській мові, а саме розвиток такого основного, на мою думку, навику – це говоріння, спікінгу. Тому не бійтеся говорити. І якщо ми говоримо знову ж таки далі про англомовні країни, то люди, принаймні люди, native speakers, з якими особисто я спілкувалася, ті історії, які я дуже часто чую від своїх учнів, зрозумійте, що людям, для кого англійська являється їхньою першою мовою, це навпаки круто, що ви, розмовляючи абсолютно іншою мовою, народившись в абсолютно іншій країні, вивчили їхню мову. Тобто ви вивчили їхню рідну мову до такого рівня, що ви можете класно домовитися, класно поговорити і так далі. Це те саме, що ви бачите, як якийсь американець чи якийсь британець, будь-хто інший вивчив українську мову до певного рівня. Ну скажіть, що гордість бере. Тобто дуже класно чути, коли для людини ця мова не її рідна, чути, що людина вивчила вашу рідну мову. Тому не бійтеся говорити, навіть якщо ви зробите помилку, вас ніхто за неї не засудить. Навпаки, потрібно чим більше практикувати, і навіть якщо ви зробите ту помилку і вам хтось на неї наголосить, ви більше ту помилку не зробите, і таким чином ви запам'ятаєте. Тому я вас дуже прошу, не бійтеся помилятися, тому що на помилках ми дуже часто вчимося. І так, далі давайте приступимо з вами трішечки саме до вокабуляру і розберемо з вами певні такі інструкції, як у місті запитати дорогу чи зрозуміти інструкції, які нам дають люди. Тобто ці слова, які ми зараз з вами розберемо, вони будуть такі базові для початкового рівня, А1, А2, але в будь-якому випадку давайте звернемо на них увагу. Перше, якщо ми хочемо запитати в когось, як я можу дістатися, добратися до. Для цього у нас існує фраза "How can I get to?" Наприклад, how can I get to the church? Як я можу дістатися, добратися до церкви? І людина, в якої ви це питаєте, може дати вам такі інструкції. You have to go straight. Go straight – іти прямо. Тобто straight – прямо. Далі, повернути направо. У нас буде звучати як turn right і turn left – повернути наліво.
І також, даючи вам інструкцію, можуть використати слово ahead. Слово ahead перекладається як попереду. Наприклад, you will see a shopping mall ahead. Ви побачите торговий центр попереду. Тому запам'ятовуйте такі базові слова для того, аби дати чи зрозуміти чиюсь інструкцію. Йдемо з вами далі. А коли ми подорожуємо і їдемо в іншу країну, в інше місто, а це інше місто чи інша країна у нас буде звучати як destination. Destination перекладається як пункт призначення. І дуже часто у вас можуть запитати на кордоні, коли ви там летите літаком чи перетинаєте кордон автомобілем, можуть запитати "What is your destination?", тобто який ваш пункт призначення. І дуже часто, принаймні з власного досвіду, можу сказати, що коли я перетинаю кордон з Польщею, то дуже часто питають саме "What is your final destination?", тому що ми знаємо, що зараз спочатку нам потрібно поїхати за кордон для того, аби кудись далі полетіти. Тому final destination, тобто яке ваше кінцеве місце призначення. Обов'язково запам'ятовуйте цю фразу. І далі, так само на пункті пропуску, на митниці, в аеропорті вас можуть запитати purpose. Наприклад, what is the purpose of your visit? Яка мета вашого візиту? Тобто слово purpose теж дуже важливо, і його зазвичай і використовують на кордонах, коли питають, куди ви взагалі їдете. Тому запам'ятовуємо. І ви можете відповідати просто окремо, одненьким словом чи короткою фразою, наприклад, traveling, shopping, work. Якщо ви там їдете до своїх родичів, ви можете сказати "I'm going to visit my relatives". Relatives – це у нас родичі. Тобто ви вже відштовхуєтесь від своєї мети, для чого ви куди їдете, але не обов'язково давати розлогу відповідь, достатньо відповісти одним словом, щоб вас зрозуміли. Далі, митниця у нас буде звучати як customs. Можете звернути увагу так само під час подорожі на якісь знаки, які вказують дорогу або просто вказують взагалі, де ви є, що customs у нас митниця, а customs officer – це у нас митник, тобто людина, яка працює на митниці, офіцер. Також, відштовхуючись від власного досвіду, можу сказати, що останній раз, як я перетинала кордон, я перетинала його своїм автомобілем, і в мене Customs Officer запитала: "How much fuel do you have in your tank?" Давайте розбирати цю фразу. Дивіться, fuel – це у нас пальне, і tank – це бак. Тобто вона в мене запитала, як багато у мене пального в баку. Замість слова fuel може бути використане слово petrol або gas. Petrol – це у нас такий британський варіант для того, щоб перекласти бензин.
Далі gas – це у нас американський варіант бензину, gas або gasoline. І fuel – це у нас загальне таке слово пальне. Далі, також, якщо ви перетинаєте кордон власним автомобілем, вас обов'язково попросять відкрити капот. Так от, капот буде звучати як hood, і open the hood – відкрийте капот. Це для того, щоб ви могли зрозуміти взагалі інструкцію. І також замість цієї фрази можуть використати фразу show me your engine або where is your engine і так далі. Слово engine – це у нас мотор. Тобто цей вокабуляр вам знадобиться для того, якщо ви перетинаєте кордон саме власним автомобілем. Слово, яке так само дуже важливо запам'ятати, можете звернути увагу, що під час польоту, тобто якщо ви подорожуєте кудись літаком, це слово може прозвучати в такому контексті It's prohibited to smoke. Тобто ми зараз з вами націлюємося саме на слово prohibited. Prohibited – це заборонений. Наприклад, it's prohibited to smoke here, тут заборонено курити. І це слово у нас є прикметником, тобто який, і слово заборона як іменник буде звучати як prohibition. Так само можете звернути увагу на всякі знаки. Дуже часто і зазвичай використовується з курінням, або ж може використовуватись в такому контексті, що сюди заборонено заходити і так далі. Тому просто зверніть увагу, досить важливе слово prohibited – заборонений. Далі, якщо ми з вами подорожуємо літаком, давайте розберемо базові дієслова. Прибувати кудись у нас буде звучати як arrive, і відправлятися буде звучати як depart. І departure – це у нас іменник від слова depart, відбуття. Я тут якось гарніше вам перекладу. І arrival – це у нас іменник від слова arrive, означає прибуття. Хочу вам зараз таку граматичну деяку нотатку додати, що якщо ми говоримо, що якась дія у нас відбувається за розкладом, ми будемо використовувати час present simple. Наприклад, у нас потяг прибуває згідно розкладу о 10 годині ранку. І для того, щоб перекласти це речення, я буду використовувати present simple, тому що одне з правил використання present simple – це те, що ми його використовуємо, коли щось у нас відбувається за розкладом. Розклад уроків, розклад поїздів, маршруток, автобусів і так далі. Тобто, коли щось відбувається за розкладом. Наприклад, the train arrives at 10 a.m. Тобто, потяг прибуває о 10 ранку. Все логічно. Далі, знову ж таки, якщо це airport vocabulary, то перед тим, як сідати на потяг чи проходити до security check, нам потрібно пройти стійку з check-in. Дивіться, взагалі, ось це от фразове дієслово check-in, воно означає ніби реєстрацію. Тобто це місце в аеропорту, де у вас перевіряють ваші документи і дають вам boarding pass. Boarding pass – це у нас посадковий талон.
Boarding – це посадка, і to board – це дієслово, яке у нас означає саме сідати на борт. Наприклад, we are ready to board the plane. Ми готові сідати на борт літака. Тому зверніть на це увагу. І, до речі, слово check-in, фразове дієслово, ми використовуємо в значенні заселятися в готель. Наприклад, ви приходите на стійку реєстрації в готелі, на ресепшн і кажете "I would like to check in", тобто я б хотіла заселитися. Далі, повертаючись до аеропорту, після того, як ми з вами пройшли security check, отримали наш boarding pass, фінальна точка для посадки – це gate. Тобто gate у нас умовно перекладається як ворота, у нас типу вихід на посадку. Далі політ у нас буде звучати як flight. Flight – це у нас іменник від слова fly і означає політ і рейс. Наприклад, flight 356, та, тобто такий-то рейс. Дієслова взлітати у нас будуть звучати як take off, і приземлятися буде звучати як land. Знову ж таки, я просто хочу порекомендувати вам, якщо ви будете кудись летіти, кудись подорожувати, саме літаком, зараз маю на увазі, то часто пілот саме звертається до своїх пасажирів, і коли бортпровідники взагалі роблять і дають інструкції, то вони, звичайно, що роблять і дублюють це все англійською мовою. Просто позвертайте увагу на оці от такі словечки, коли пілот каже "We are ready to take off" або просто take off, чи там ми приземлимося через 10 хвилин, використовують слово land. Тому просто от зверніть увагу, якщо будете кудись саме летіти. Наступне слово, яке ми розберемо, дуже часто його студенти не знають, але воно під час подорожей дуже часто нам необхідне. Це слово пересадка. Так от, дивіться, пересадка англійською буде перекладатися як layover. І ви можете сказати "I have a layover in Berlin". Тобто у мене пересадка в Берліні. Обов'язково зверніть на це слово увагу. Layover – пересадка. До багажу, то якщо у вас є зареєстрований багаж, то ви його залишаєте на check-in, і там у вас його забирають, чіпляють вам там документ, таку наклеєчку на ваш саме зареєстрований багаж. Але якщо ви подорожуєте лише з ручною поклажею, з ручним багажем, то він англійською буде звучати як hand luggage. І hand luggage ви в літаку кладете саме в overhead compartments. Overhead compartments – це такі от шафки над головою в літаку, куди ви складаєте свій багаж. І останнє слово, яке ми зараз з вами розберемо, це слово insurance. Insurance у нас перекладається як страхування, тому що це та штука, яку вас так само можуть попросити під час подорожі. Якщо ви подорожуєте саме автомобілем, то це обов'язково робити, і ви повинні страхувати свій автомобіль саме для того, щоб користуватися ним в Європі, або ж ви можете купувати страхування для власного життя. І дуже часто страхування покриває дуже величезні витрати, якщо, не дай Бог, з вами щось за кордоном стається, чи ви захворіли, І так далі. Тому insurance – страхування. І це, в принципі, все, що я хотіла, щоб ми розібрали з вами сьогодні. Дякую вам велике, що ви переглянули це відео. Хочу вам сказати, що в описі під цим відео я вам залишаю, перш за все, всі свої інші соціальні мережі. Якщо ви не підписані на мене десь, то обов'язково підписуйтеся. Але я дуже рада, що зняла вам це відео. Дуже класно, мені дуже подобається саме в такому довгому форматі вам щось розповідати. Тому чекаю вас також в своїх інших соціальних мережах і залишаю вам посилання саме з флеш-картками, з усіма словами, які ми сьогодні з вами розглянули в сьогоднішньому відео, для того, аби ви могли 100% вивчити всі сьогоднішні слова. Я впевнена, що це вам буде корисно і ви будете використовувати всі ці слова і розуміти взагалі все під час подорожі. Тому обов'язково перевіряйте опис під відео. Дуже приємно мені буде, якщо ви залишите свій щирий коментар, ставите вподобайку чи палець вниз, якщо вам не сподобалося це відео. Тому дякую вам величезне за перегляд. Я вам бажаю гарного дня, гарного вечора, яка б частина дня це зараз не була, і побачимося з вами в інших відео.